Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, в нас знову стрімка атака, і сьогодні будемо битися проти ось такого альянса. Назву читати не буду, тут сильно замудрили, чесно кажучи. Дуже багато слів. Ну, коротше, такий альянс. Що можна сказати? Тут теж цю війну програємо, причому, ну, летимо так. Добре, добре, летимо. У суперника 10 ударів залишилось при рахунку 5771. Ну і в нас 4734, 27 ударів. Тобто навіть якщо видавати всі шоти, то ми тільки приблизимо до цього результату, а перемоги, ну, тут не світить. Ну ок, добре, давайте будемо відігрувати. Ну і починаємо. Вперед. Так, і почнемо ми з ось такого суперника. Сила команди захисту 5528, Альфа Людвіг, Альфріка, Якальо, Купідон. Тому я вирішив вигуляти червоно-синю команду, де у нас є Лорд Локі, який буде копіювати ульту, якщо зарядиться. Кирюха, який може з каміння теж знімати таунт, так як само і Мар'яна. Ну і червона трійка, основна ударна. Ну і вперед, let's go, спробуємо пробити цей захист. Почнемо з кабанчиків, як кажуть. Лорд Тітус. Ок, так, нам потрібно зібрати 6 камінчиків нашого кольору. Так, що бачимо, що бачимо? Ну, поле, чесно кажучи, дуже-дуже важке. Ми тут із синього не можемо з першого разу зібрати, і з червоним не зрозуміло, що буде. Ну, давайте спочатку зробимо ось такий хід. Можливо, зараз якийсь комбо полетить, та ми якось дозарядимо наших героїв. Людвіг уже на поготові, тому давайте зараз через кріс це все зробимо, друзі. Так, чудово. Є в нас зарядка. Супер. Звісно, будемо копіювати Альфа Таун, тому що, ну, тут якби без варіантів. Давайте одразу червоних героїв дозарядимо. Супер. Тепер Таун у нас висить, Кальо на поготові, Купідон теж. Там і Альфріка з лівого кута. Я навіть не знаю, кого більше боюся, Купідона чи Альфріку. Ну, мабуть, треба знищувати лівий фланг, тому що якщо ми правий вб'ємо і Кальо там залишимо, то буде, ну, не переливки. І дуже погано, що в нас не зарядилась Мар'яна. Це, ну, прям дуже небезпечно. Так, хілитись будемо, не будемо, не знаю. Давайте одразу Руген пройдемося по кальо. І ось такий хід зробимо. Капець, навіть цього не вистачає, щоб пробити горгулю кляту. Ну ок, так, Машка дозарядилася тепер. Тепер питання, що будемо робити. Ну давайте будемо ось так робити, підривати жовтий кріс. Тут теж треба надіятися тільки на камінчик. Так, Руген на поготові, це добре. Купідон теж ультане, але ж ульта заходить тільки в наш таунт. І ось робимо ось такий хід.
Так, мінус є герої, тепер Альфріку. Купідон чи Альфріка? Ось в чому питання. Купідон чи Альфріка? Так, якщо зробити один хід, ми дозарядимо Локі, але так як на ньому зараз висить все це діло, ману ми скинемо. Цей герой у нас. Цей герой у нас, так. На Альфріку два герої вистачить чи ні? Так, що там у неї? 1680. Тут у нас 1369, Дабрія теж на поготові 1872. Таунт у нас ще буде висіти два ходи. Два ходи. Ну таке складне питання, що робити. Ну, мабуть, Купідона будемо забирати. Хоча ми можемо зараз Альфріки скинути, зробити хід синіми. Добре, давайте все-таки вирішив так зробити. Є, мінус Альфріка, все, супер. Чудовий хід зробили. Правильне рішення. Так, давайте зараз полікуємось. Тепер приберемо Дабрію, щоб вона нам не заважала. Тому що вона зараз буде ультувати, а я не хочу це все бачити діло. Ну і залишається Купідон, і до перемоги нас відділяє, ну, грубо кажучи, тут пару ходів. Є. Ну і перший бій, друзі, без проблем розбираємо такого суперника, кабанчика. І ми перемагаємо. Так, друзі, ось такою командою хочу сходити на такого суперника. Знову Альфа Людвіг. Тут використаємо себе Сабіну та Протея. Є ударна трійка в червоному кольорі. Ну і давайте спробуємо пробити ось такого монстра. Теж досить потужний суперник. Є два герої на альфа-зламах. Це Людвіг і топовий Араміс. Ну, і мамка півночі, звісно. Куди ж без неї. Ну і давайте спробуємо з такою командою. Побачимо, як буде. Тут буде надія на фіол камінчик, або відразу заберемо, можливо, червоні. І будемо якось пробивати теж цей захист. Так. Ну, що можу сказати? Одразу супер. Давайте заходимо з комбо. Ух, оце, звісно, що полетіло, мені не сильно подобається. І як би тут зараз камінчик так скласти, щоб не дозарядити інших героїв. Так, давайте зараз отак. Супер. План працює. І будемо ми пробувати, ну, мабуть, оцей фланг, тому що тут самі небезпечні герої стоять. Так, я розумію, що там мамка півночі може вирішити цей хід битви, але ж, так. Тепер питання. Людвіга з Джунаїда заберем? Заберем. Якщо пасивка прокне, вона прокнула, але не вистачило міці, щоб пробити 18, правильно, 18 це ж нормально. Добре, давайте його будемо теж забирати. Тепер нам потрібно якось хоча б, можливо, фіол дозібрати. Давайте зараз такий хід зробимо. Блін, ну це комбо, звісно, мені не дуже подобається, що летить. Але тут не самі страшні герої, які можуть бути. Так, окей. Тепер блокуємо лівий фланг, поки є така можливість.
Тепер нам треба максимально червоний камінчик шукати. Так, є. Давайте заблокуємо тепер правий фланг. Робимо ось так. Тут підриваємо комбо. Є. Супер. Ну, що можу сказати, цього суперника теж перемагаємо. Без усіляких проблем. Пробиваємо мамку півночі. І на цьому наша перемога теж. Все. Майже впорались. Залишилось теж зробити пару ходів. І цього суперника теж перемагаємо без проблем. Ну, тут план спрацював. Правильне рішення було пробивати саме правий фланг, ну, тому що Араміс міг просто відхилити це все діло. Мамка півночі, це, звісно, було під питанням, але що б я тоді робив би з Арамісом, це вже інша історія, як кажуть. Перемогли, і на цьому добре. Продовжуємо. Так, друзі, маємо ось таку команду, і треба сходити добити суперника, ну, тому що, ну, треба. Це треба зробити, нема кому добивати, і будемо робити саме це ми. Отже, беремо ось таку команду. І ну, тут якби три жовтих проти двох фіолів, два зелених герої є, які можуть в парі просто винести любого героя. Хоча вдвох вони, ну, не дуже круті, але ж, ну, маємо, що маємо. Ну, давайте спробуємо добити. Так. Ну, відразу бачу зелень, і, можливо, якщо зробити вертикальний цей хід, три зелених у Вальфріку, можливо, там і жовті десь підтягнуться, і це буде дуже-дуже добре. Давайте. Ні, тут трошки не вгадав. Тепер питання. Ну, камінчика немає. От як боротися з цими добивами, якщо каміння немає, це питання дуже велике. І ходів немає, та. Немає ходів. Тут можна або ось той хід зробити, який пропонує комп'ютер, можливо, знизу зараз тут пошукаємо камінчик. І буду зараз надіятися, що три зелених камінчика вистачить, щоб пробити Альфріку. Так, є пробиття. Супер. Тепер, ну, тут будемо обов'язково вбивати правий фланг, тому що зліва герої, у мене просто під ними камінчика немає. Якщо ми проб'ємо якийсь фланг, є можливість прокидувати, робити ходи і заряджати своїх героїв. Так, чудово. Робимо ось так. Тихо, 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 тихо. Так. Ні, ну комбо це, звісно ж, полетить до заряду Вівіку. Зараз, блін, нам зріжуть атаку. Чи ні? Чи вона тільки зріже захист? А, ця зрізає тільки захист, тому все чудово. Так, лікуватися, мабуть, не будемо. Так, у нас є 4 герої, щоб забрати Альбериха. Це головна місія. Тому давайте. Робимо раз, два, три, 4. Блін, 4 герої використовую, щоб пробити одного героя. Оце весело, оце контент, оце я розумію. Ну, тут залишається якби одна Вівіка, яку ми теж маємо без проблем зараз перемогти. Плюс до всього Байонг, який просто контрить її відхил, тому вона нічого не зробить.
Все, оце полікувалося. 253, з неї вистачить. Ну що, добивчик вдався? Окей. Так, ну що, друзі, настав час жовто-блакитної команди. Будемо йти на ось такого монстра. 5700, 5700. Ви просто подивіться, ну це буде дуже важко, але ж хто як не я. І дуже хочеться сходити на такий захист, тому давайте спробуємо. Let's go, чому ні? Ну, в цьому бої точно все буде залежати від камінчика, тому що немає таунтів, немає в мене тут блокираторів всяких. Ну, є Водлс, але ж він один. Так, ок. Бачимо дуже багато синього камінчика. Прям, ну, дуже-дуже. Так, і як би тут зробити так правильно ходи, нам не потрібен цей зараз кріс, в першу чергу збирати. Тому зараз потрошечки. Потрошечки. Ну, окей, давайте зараз все-таки його зберу. Є пробиття. Тепер, ну нам треба пробивати центрального героя однозначно, чому б ні? Давайте. Є, тепер робимо далі дозарядку. Знову дозарядили наших героїв стихії льоду. Єдиним на нас висить дебаф сліпоти. Ну тут однозначно треба лівий фланг спробувати пробити. Давайте. Є. Тепер якби нам скласти жовті камінчики так, щоб було ну прям просто супер чудово. Який би такий хід зробити. Так, ну тут в будь-якому випадку когось будемо задівати. Давайте зараз отак зроблю. Можливо, там знизу зараз жовтий камінчик під'їде. Так, це в нас на поготові. Окей, зараз ризикнемо. Так, є. Так, давайте поставимо собі захисні стяги. Хоч трошечки, щоб витримати. Так, чудово. Блін, і тут заряджаються два герої, які можуть просто воскресити всю цю тему. Так, давайте тоді робимо ось так. Водл, зараз будемо просто надіятися на те, що зараз все просто, ну, піде по плану, як кажуть. Так, давайте зараз отак зробимо. Ну, синенький вийде. І Дабря вже, друзі, на поготові, тому тут я вирішую підривати все-таки синій кристал. Зараз подивимось, підніме вона всіх чи ні. Так, Людвіг. Ну, це не так уже і сильно і страшно було. Так, давайте тоді робимо ось так. Тепер, так. Як би нам тут зараз правильно походити? Робимо ось так. Тепер треба дозарядити, щоб він скинув ману.
Так, давайте. Оу, є. Оце контент, оце я розумію. Просто розриваємо шаблони. Так, робимо дозаряд синіх героїв, ну і все. Блін, яка стійкість, ти що? Знущаєшся, ще давай скажи, що я тебе не доб'ю, то це буде дуже смішно. Ні. До побачення, як кажуть. Ось, друзі, пробили ось такого кабанчика, жовто-блакитна команда рулить. Ну, звісно ж, рулить. Хто б сумнівався. І залишається у нас два удари, і давайте, давайте. Продовжимо. Так, ну що, друзі, настав час знову відіграти зв'язочку Ареакса та Нордрі. Ось така команда, ось такий захист. Ну, давайте спробуємо. Ну, тут буде точно нелегко. І тут надія, ну, 100% вже на камінчик. Давайте. Ну, я вже казав це не раз. Але ж команда атаки, ну, дуже-дуже слабка, тому тут надія, ну, тільки на камінчик. Вони просто не переживуть, якщо вдруг щось піде не так. Так, вдруг щось піде не так. Це, мабуть, щось вже починає йти. Ну, я бачу, як зібрати синій камінчик, але ж, ну, це буде не дуже легко. Так, і, мабуть, будемо ось таке комбо робити. Тут і зелені синеньке. Так, чудово. Заблокуємо центрального героя, три синіх у нього дамо. Погано, що не зможемо реалізувати нормально Ареакса. Ну, нічого страшного. В будь-якому випадку буде весело. Так, робимо ось так, тепер робимо ось так. Проходимось по правому флангу. Давайте подивимось на цю шкоду. 1200, 1197. Ну, чесно кажучи, я задоволений. Чому б ні? Тепер робимо ось такий хід, де є можливість нам зараз зібрати і синє каміння через комбо. Жовтий, синій сюди. Все, залишається одна вівіка. Ну, і цю команду ми теж відіграли. Так, ми йшли не на цілого суперника, але ж і команда дуже слабка. Тому, як є, так є. Так, ок. Ну і все, тут залишається просто і добивати, дозаряджати героїв стихії льоду і пробивати. Робимо раз, два. Так, скільки там? Зараз давайте подивимось. І Ареакс, працюй. Коник працює, 1179, непогано, я вже його зламав. І міркую, що робити з альфа-зламом. Ну, побачимо. В будь-якому випадку непогано відіграю на даному режимі, тому я задоволений. Ну що, залишилась одна спроба в нас, і треба вибрати того, кого будемо добувати, тому що часу чекати в мене немає. Давайте сходимо на самого більш цілішого. Ну, тут немає зовсім проблем добувати, тут тільки один. Давайте ось на цього сходимо і закінчимо нашу швидку війну.
Ось така команда піде на добив. Можливо, хоч цього разу відіграємо Грейс, хоч нарешті. До речі, на цьому режимі треба було мені минулого разу замінити. Я брав Альмура, тепер буде Марсель, ну, тому що Альмур, ну, він не б'ючий герой, так, він зрізає захист проти стихії природи, але ж він не б'ючий, тому дуже-дуже слабкий. Так, що нам потрібно? Нам потрібно якось зарядити героїв, і це означає, що треба кидати каміння в пустоту. Оп, відразу заряджаємо зелень. Це означає, що ми будемо зараз пробивати. Так, тихо, тихо. Треба поміркувати, кого будемо забирати. Ну, я міркую, що правий фланг буде саме краще. Плюс до всього там уже заряджений герой. Треба з ним щось вирішувати. Робимо раз, два, три. Так. Супер. Нарешті, нічого собі. Це сталося. Грейс. Відіграли через Грейс. Супер. Ну, я прям вражений, чесно кажучи. Це, звісно, шутка. Жарт, як кажуть, але ж нарешті це сталося. Так, Вівіка працює, ну, тут якби вона зрізає у цьому костюмі тільки захист. Якщо б ще атаку зрізала, це було б, звісно, би не переливки. Ну нічого. Закінчуємо і цей бій. І отже, в нас по факту непогана війна пройшла. Завалили пару кабанів, добили пару кабанів, відіграли всі команди абсолютно, набрали супер-пупер очей 272, так, другий, не тому що я на доби виходив, але ж результатом я задоволений. Пишіть ваше враження від боїв, пишіть, як у вас справи на цьому режимі. Ну і всім бажаю успіху і побачимося в наступному відео. Всім пока!